Шановна громадо, шановна Тетяна Володимирівна, Господь забирає до себе найкращих. Так було завжди. І ми вчергове переконуємося про це вчора, переконуємося про це сьогодні. Герої Небесної Сотні, як і ті герої, які гинуть сьогодні на Сході у братовбивчій війні, яку нав'язала Україні ніколи не дружня Росія, є тими найкращими представниками українського народу, незалежно від своєї національності. Людина по своєму житті і по своїй натурі може народитися рабом, а може народитися героєм. Людина із раба може стати героєм, якщо вона цього забажає. Сергій Михайлович, не хочу казати був, він є тим героєм від народження. Із молоком матері він отримав настанову про те, що рабів до раю не пускають. І він потрапив до раю. Людина може стати професором, пишучи наукові роботи протягом багатьох років свого життя. Людина може народитися професором. Таким професором людяності, таким професором порядності і патріотизму був, є Сергій Михайлович. Занадто пізно оце звання професора знайшло його. Жодні солодкі і гарні слова, які лунали вчора, лунають сьогодні і будуть лунати ще довго, не втамують ні на мить біль України, біль колективу, Біль родини, біль Тетяни Володимирівни. Але всі ми, і перш за все, ви, Тетяна Володимирівна, маєте бути мужніми і маємо пам'ятати, що лише власними справами, власними вчинками ми маємо, ми мусимо продовжити справу отих героїв Небесної Сотні. Вони сьогодні тут усі з нами. Вони нас чують і бачать. Адже герої не вмирають. Слава Україні!
Слово має ректор Хмельницького обласного інституту післядипломної педагогічної освіти Берека Віктор Євгенович.
Шановні друзі, <clears throat> я гордий тим, що ми закінчували з Сергієм Михайловичем один навчальний заклад. Ми закінчували з ним один факультет, фізико-математичний факультет Кам'янець-Подільського державного педагогічного інституту. Я собі подумав, мабуть, те, що я захистив докторську дисертацію, це дяка Сергію Михайловичу. Адже за моїми плечима стояв він, мудрий, талановитий, великий учитель, який виконував свій громадянський обов'язок, не маючи можливості зреалізувати себе в науковій діяльності. І, мабуть, не дивно те, що ми, хай запізно, але вирішили присвоїти почесне звання професора саме Інституту післядипломної педагогічної освіти Сергію Михайловичу. І хай він буде завжди поряд з нами, і ми завжди пам'ятатимемо його. Я довгий час співпрацював з Тетяною Володимирівною, будучи на посаді заступника начальника обласного управління освіти. Я знаю цю родину як мудру, талановиту і дуже порядну у педагогічній галузі. Тетяна Володимирівна, я звертаюся сьогодні до вас. Я звертаюся до директора школи і до всіх вчителів. Я мрію про те, що найближчим часом ми зможемо видати спеціальний випуск нашого педагогічного журналу в нашому інституті. А вас прошу, дуже прошу, підібрати ті наукові розробки, які розроблені Сергієм Михайловичем і Дзявульським Миколою для того, щоб ми такий фаховий журнал змогли видати. І я гарантую вам, що ми це зробимо. У нашому музеї Хмельницького інституту післядипломної педагогічної освіти чільне місце зайняв доробок і Сергія Михайловича, і Миколи Степановича Дзявульського. Тож будемо і далі продовжувати цю традицію, будемо завжди і повсюдно пам'ятати і робити все, аби пам'ять про Героїв Небесної Сотні, про Героїв України, про професорів нашого закладу збереглася надовго. Слава Україні!
Слово надається міському голові Мельничуку Миколі Степановичу.
Слава Україні! Шановні друзі, мені прийшлося як політику бути завжди поряд з Сергієм Михайловичем. Йому приходилось бути рядом зі мною і в політичній діяльності, і в місцевому самоврядуванні. Я добре знав цю людину як виважену, помірковану, завжди толерантною політиці і дійсно в його суспільній діяльності як члена виконавчого комітету міської ради. Я згадую той день, 19 лютого, коли в черговий раз відправляли наших хлопців на Майдан. Звичайно, що, може б не поїхав, лишився б живий. Але така доля, і Сергій Михайлович тоді разом поїхали на Майдан. Були 19-го, а 20-го сталася така трагічна подія, коли вже не одиниці розстрілювали, а сотні. Звичайно, це повідомлення стало для всіх нас жахливим, але ті майже 3 місяці політичної боротьби українського народу з злочинною владою так закінчились. І влада пішла там в небуття, прийнявши злочинні закони і віддавши злочинний наказ розстріляти мирних протестувальників, які відстоюють європейські наші бачення і цивілізоване життя. Більш того, це переросло вже в відкриту війну.
Росії проти України і анексія Криму, війна на Донбасі, і вже і в місті Старокостянтинів троє загиблих, і вже п'ятеро в Старокостянтинівському районі. Одного зараз доставляють до нас в Старокостянтинів з села Деркачі, а воїна з села Миролюбне вже понад 2 неділі шукають на полі, де він загинув. Уявіть, які цинічні і ті ж сепаратисти, і ті ж росіяни, які навіть убитих не віддають і не повертають. Більш того, їх мінують і на них підриваються волонтери. Це жахливо. І ми це маємо зрозуміти і усвідомити, що ми настільки маємо згуртуватися, щоб ніяких підстав у агресора не було нас роз'єднати, посварити, і щоб тут був якийсь сепаратизм, чи хтось ще піднімав голову проти України і проти всіх нас. Тому сьогодні Інститут післядипломної освіти присвоїв звання професора Сергію Михайловичу. Цим самим він оцінив його і заслуги його педагогічної діяльності, і заслуги як патріота України. Тому старокостянтинівці мають це ім'я пам'ятати, нести в своєму серці, в своїй душі і передавати всім поколінням, особливо молодому підростаючому поколінню. І ми маємо виховуватись на таких засадах, щоб бути патріотами України. Слава Україні!
До слова запрошується директор Старокостянтинівської гімназії імені Героя України Сергія Михайловича Бондарчука Боднар Лариса Миколаївна.
Минув рік з тих жахливих подій, які сколихнули весь світ, не залишивши байдужої жодної душі. Минув рік відтоді, як Небесна Сотня змінила свідомість кожного з нас і забрала у вічність на героя.
Гострий біль утрати не притупився за останні 12 прожитих без Сергія Михайловича місяців. І мені, чесно кажучи, дуже важко сьогодні говорити, і, можливо, тому я користуюся записами, бо я знаю, що якщо говорити, бо так як у нас проходив, не знаю, неправильно назвати захід, це зібралася родина, коли ми зібралися згадати про Сергія Михайловича. Це було настільки больно і настільки важко говорити, що я просто боялася, що я можу знову розплакатися. Тому вибачте, коли я намагаюся сховати очі і користуватися записами, які я підготувала до сьогоднішньої зустрічі. Тому що надзвичайно важко говорити про Сергія Михайловича в минулому часі. Це ми відчули після того, особливо, коли він пішов, тому що коли він був поряд, ми не бачили, наскільки це чудова, гарна людина, наскільки це добрий колега, наскільки це мудрий наставник, талановитий вчитель. Це неправильно, що ми іноді не цінуємо живих і іноді дійсно ставимо пам'ятники тим людям, які уходять з цього життя. Хочу сказати, що Сергій Михайлович весь цей час, весь цей рік, і я впевнена, що і надалі він живий у спогадах колег, пам'яті його учнів. Наша гімназія була другою домівкою для Сергія Михайловича. Він надзвичайно любив свою професію, був їй відданий. Він любив наш навчальний заклад і пишався тим, що він є вчителем, був вчителем нашої гімназії. Він постійно затримувався до пізнього вечора в лаборантській, виготовляючи прилади або розв'язуючи задачі зі своїми учнями. Не із-за того, що Тетяну Володимирівну він не любив і не поважав, тому що ми знаємо, що ця пара була зразкова. І Сергій Михайлович був зразковим сім'янином, зразковим батьком, тому що Володя – це учень нашої гімназії. Ми бачили, скільки він приділяв уваги своєму сину. Він просто дуже любив свою роботу. І все, що робив Сергій Михайлович, він робив від душі. Він завжди робив це зразково. Він дійсно був зразком для нас всіх. Сталося так, що Україна опинилася в центрі геополітичних проблем, і що саме Україна сьогодні мов би перевіряє світ на предмет людяності і моральності. І цю високу планку, своєрідний тест на людяність і моральність поставила перед людством, давно втягнутим в корисливо-бізнесові інтереси, наша Небесна Сотня. Наш щирий, незабутній Сергій Михайлович, який був сам істинним зразком чесності, порядності, людяності.
Ніхто не згадає, щоб Сергій Михайлович з кимось сварився. Жодного разу. Але ж це не значить, що Сергій Михайлович був непринциповою людиною. Він завжди знаходив потрібні слова для того, щоб переконати. Або, якщо його переконували, він завжди погоджувався. Він був дуже чесною і людяною особистістю, тобто надзвичайно хороша людина. Шкода, що чомусь часто гинуть найкращі і, на жаль, чудес в житті не буває, і ми розуміємо, що більше ніколи не відчиняться двері і не зайде Сергій Михайлович, не посміхнеться нам щирою, відвертою посмішкою. Однак той світлий земний слід, який залишив Сергій Михайлович у наших серцях, ще раз засвідчує те, що життя його прожите немарно і що герої все ж таки не вмирають.
Слово надається першому директору гімназії Мудрику Юрію Володимировичу.
Всі, хто не виступав, говорили одні слова, що важко сьогодні говорити. Всім важко говорити. Мені, може, найважче говорити про Сергія Михайловича. Але я хотів би говорити як про живого, як про людину. Ви знаєте, я Сергія Михайловича, от тут багато його називають, який він був. Я просто хочу сказати, що якою він дійсно був людиною надзвичайною, як вчитель. Хіба може складатися такий тандем тоді в школі? Я його страшенно поважав як учителя, він мене поважав як директора. Тому Сергію Михайловичу було працювати надзвичайно легко. Я знаю, що його любили учні. Я знаю, що його любили вчителі, поважали. Мені завжди і на перший, і на останній урок, коли мене запрошували дзвоник, я приходив. І за багато років до того, як всі почали говорити «Слава Україні», героям слава, почали руку тримати, праву руку на серці, то саме в 9-й школі, завдяки Сергію Михайловичу, всі ті учні, де він читав фізику, з якими він працював, ви знаєте, як виходиш, і гімн України виконується, і тримають руку на серці. От, і коли лунає «Слава Україні», ті самі дітки, ті самі класи, от, героям слава. Це говорить про одне, що Сергій Михайлович дійсно був патріотом. А як патріот я багато можу засвідчити того. Розумієте, він був переконаним націоналістом.
Ми з ним часто дискутували на цю тему, на семінарах. Він дуже серйозно готувався. І він був таким не тільки в школі, навпаки, він був якраз поза школою таким. І там він завжди доказував, я як зараз пам'ятаю його слова, тут в мене є вони записані, я просто не хочу гортати. Він казав, що чим більше в Україні буде переконаних націоналістів, може, не всі це сприймають. От, не всі розуміють, що таке націоналізм. Але оце його дослівні слова. Чим більше буде переконаних націоналістів, тим скоріше Україна стане вільною і незалежною і дійсно стане українською Україною. І це було дійсно так. Сьогодні багато звучало «Герої не вмирають». Ну скажіть мені, хіба в серці Тетяни Володимирівни, їх сина Володі, в наших серцях, ваших всіх, хто тут присутній, учнів, хіба Сергій Михайлович може вмерти? Він живий серед нас. Тому дійсно герої не вмирають. І, Танечка Володимирівна, я вас знаю з Сережею надзвичайно давно. І я хочу, щоб ми сьогодні всі разом з вами подякували цій мужній жінці, завдяки якій пам'ять про Сергія Михайловича навіки залишиться в наших серцях. Повірте мені, і кохання розстріляне снайпером, і її як талановитій поетесі вірші її перекладені на музику і виконуються по всій Хмельницькій області. От. Я знаю її таку наполегливість, і мені сьогодні приємно одне перед пам'яттю Сергія Михайловича, Тетяна Володимирівна, перед вами, перед Володимиром Сергійовичем, Володією, як ми кажемо, от є те, що за дорученням міського голови мені якраз приходилось керувати виготовленням пам'ятного знака Небесній Сотні. От, і завдяки наполегливості Тетяні Володимирівні, підтримці Миколи Степановича, бо різні були тоді, де його ставити. Але наполяганням 6 годин йшло засідання виконавчого комітету міської ради, поки прийняли рішення, Тетяна Володимирівна тоді проявила всю свою мужність, всю це, щоб пам'ятний знак стояв там, де він сьогодні стоїть. Я дякую долі, що дала мені можливість працювати з Сергієм Михайловичем в колективі тодішньої школи гімназії номер 9. Закладу потрібен був вчитель фізики. Заступник начальника управління освіти Тетяна Володимирівна сказала мені, десь ми зустрілись, вона була в школі, сказала: мій Сергій фізик, візьміть, не пошкодуєте. Під час знайомства вчитель справив на мене незабутнє враження. Переді мною стояв молодий чоловік вище середнього зросту, поважного виду обличчю надавали акуратно підстрижені вуса, коротка зачіска, спокійні рухи, чіткі й виважені відповіді на запитання, гарні манери поведінки. Було це в 1997 році. Сергій Михайлович став безсумнівно незаперечним авторитетом гімназії. Не меншим був його авторитет серед громади міста.
Я говорив, що він дійсно був патріотом України. І на закінчення я хочу одне, щоб от ми казали, герої не вмирають, герої не вмирають. Я думаю, що всі ми разом з вами, Тетяна Володимирівна, вашу підтримку будемо робити те, щоб Небесна Сотня, щоб Сергій Михайлович, щоб всі ці, он Микола Степанович сьогодні казав, що уявіть собі, з міста вже три учасники АТО, герої. От, ми похоронили в місті Старокостянтинові, ви, може, були на цих процесах. От, чотири із району, і хай Бог нам пошле одного, щоб нарешті запанував в Україні мир. Який він не буде, але щоб був мир сьогодні, щоб не вмирали наші діти, наші онуки, наші батьки. Хотів би прочитати за Небесну Сотню вірш пам'яті загиблим героїв Майдану присвячується. Ось небо вже синє, розвіявся дим, мовчать барикади, я тут не один. Як сотнею сотня стоять тут вони, Майдану великого дочки й сини, у серці скорбота, сльоза на очах. Я думкою з ними, я там, в небесах, не можу піднятись. До вас, я брати, мої побратими, спустіться сюди. Тут ждуть вас кохані, і матері ждуть, хоч знаємо всі ми, що вас не вернуть. Аж раптом на небі засяяла зоря, і сотня небесна за землю зійшла. І я відчув подих, я дух їх відчув, так, наче це вітер легенько подув, і по майдану пройшло, мов луна, слава.